Новина, яка більше розлючує, ніж надихає. Знаєте, Верховна Рада перепостила, там від Європейського парламенту перепостили. Європарламент вітає сьогоднішнє важливе рішення запровадити подальші санкції проти РФ. Це ще один серйозний сигнал після рішення минулого тижня розпочати переговори про вступ з Україною. Ми з Україною стільки, скільки потрібно. Голова Європарламенту Роберта Мацола в X, те, що раніше Twitter. Ви знаєте, ну це реально хочеться сказати: альо, ребята, ви не забули, що ви тільки за минулий рік купили енергоносіїв у Російської Федерації на 180 мільярдів доларів. Військовий бюджет Російської Федерації 120, якщо я не помиляюсь, чи 112 мільярдів доларів на 2024 рік. Ви скупились на 180. Це більше втричі, ні, вдвічі, ніж бюджет України загалом і суттєво більше, ніж воєнний бюджет Російської Федерації. Це вже я мовчу про те, що в ракетах і в БПЛА комплектуючі західних країн. Ну, головне хештег поставить, що вони з Україною стільки, скільки потрібно. 180 мільярдів доларів витрачено на енергоресурси і передано Російській Федерації. А з урахуванням того, що енергоносії Росія бере з своїх надр, вона не купує ніде, то собівартість цього 180 мільярдів, ну, можливо, четверта частина. Ну, от уявіть собі. Приблизно 120 мільярдів – це фактично, ну, нати. І це бюджет воєнний Російської Федерації. Що далі говорить? Нам хештег, нам БТРи 70-го року, які законсервовані були і ще невідомо, чи вони їздять. Нам блокування кордонів, нам обіцянки про перемовини, не про вступ, не про прийняття України в НАТО, в ЄС, захист, введення миротворчого контингенту і так далі. Ні. Нам слова, слова. А ми радіємо. Чому? Чому радіємо? Мені тільки шкода президента України, який, я впевнений, оце все розуміє, б'ється лбом де тільки можна, щоб хоч щось вибить от серед отаких єврооптимістів, євродепутатів і євровсього. Я дуже хочу, щоб Україна була в Європейському Союзі. Ну, поки що я бачу, що нам обіцяють, обіцяють і обіцяли ще пообіцяти. На жаль. Текст, Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь.